Я вітаю всіх з цим прекрасним днем, який відзначає весь християнський світ, в'їзд Ісуса в Єрусалим. Перед тим, як поділитися темою, яку я приготував, я хотів би трохи засвідчити зі свого життя. Я так роздумував і намагався пригадати, коли вперше я почув, зрозумів чи зацікавився Богом і всіми чудесами, Богом, Ісусом. І я пригадав, це було в такому молодому віці, приблизно 8 років, десь початкова школа. І це було якраз на свята Великодня, коли всі один одного вітають, Христос воскрес, воістину воскрес. І я на той час уже дитина, яка розуміла, що таке життя, що таке смерть, в мене постало питання: воскрес Ісус? Як це може бути? І я звернувся до своїх батьків, вони мені намагалися якось пояснити. От такі от спогади в мене. Ми вже готуємося до цього свята, але сьогодні ми відзначаємо і роздумуємо над тим, що було за тиждень до того. І тема моєї проповіді – Миропомазання Ісуса Марією в передчутті близької смерті поховання. Субота перед в'їздом Ісуса в Єрусалим. Текст з Писання – це буде Івана, 12 розділ, з 1 по 12 вірші. Я зачитаю. За 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Віфанії, де був Лазар, якого Ісус воскресив з мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів, Юда Іскаріотський, який мав його видати: чому б не продати нам це миро за 300 динарів і не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди з собою маєте, мене ж не завжди. Багато юдеїв довідалися, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса. До цього місця.
Ісус Христос, помазаник Божий, його ще називають Месією. Месія в перекладі з єврейського перекладається як помазаник. І хотів би я звернути увагу на важливі моменти, аспекти, да, цих подій. Події ці розгорнулися в суботній вечір перед неділею, коли Ісус повинен був їхати в Єрусалим. В місті Віфанія, в домі того Лазаря, якого він воскресив, друга його, і сестра Лазаря Марія принесла те дорогоцінне миро. Це був такий знак, який, по-перше, він свідчив про її глибоку відданість, про її любов до Спасителя. Також вона була вдячна, скоріш за все, за те, що Ісус воскресив її брата. Але ще цим вчинком вона не усвідомлювала, але вона підготувала Ісуса до того погребіння. Бо існувала така традиція помазання. Це миро, яке вона витратила, принесла для помазання Ісуса, воно, вартість його була дійсно величезною. Воно дорівнювало 300 динарів, це був середньорічний заробіток звичайного працівника. Тому Іуда, який теж був там, можливо, там ще були інші учні, він відреагував так, що нібито це зайві витрати. За такі кошти, які б ми могли виручити з цього мира, ми могли би багато бідних утримувати, кормити. Але він це казав не з справжніх своїх таких відносин, любові до Бога, до Ісуса. Він мав намір, як той злодій, просто розпоряджатися чужим. Можливо, він і користувався тими коштами, які він носив, які збиралися. Але Ісус йому відповів такі слова: «Лиши її, вона це зберегла на день мого поховання». І він наголосив, що бідні будуть завжди, але він вже готується, його не буде. І саме це теж показує унікальність цього моменту, що він готується до жертви, жертви за всіх нас, за наші гріхи.
Ще важливий момент в цих віршах, останні вірші, які я перечитав, з 9 по 11, каже, тут розповідається про іудеїв, які увірували після того, як дізнались, а може й побачили Воскресіння Лазаря. Чудеса дуже вражають людей. Вони навертають, вони змінюють віру, світогляд. Але чудеса не повинні бути фундаментом віри. Фундаментом віри завжди є Слово Боже. І з цього всього, який для нас висновок, які ми уроки можемо побачити. Любов і відданість Марії – це приклад для всіх у нас у нашому служінні. Так як вона віддала саме дорогоцінне, що в неї було, не шкодують, ми повинні відноситись до Ісуса, до свого служіння, не шкодуючи своїх часу, зусиль. Ще щире поклоніння напроти того лицемірства, яке виказав Іуда, який також служив, який був один із учнів. А ще важливо те, що підготовка до смерті та воскресіння Христа. Це нагадує нам про важливість Пасхи та значення Христової жертви.